Знову добрий день. Ну, будемо казати так, по запитам в коментарях минулого відео, що я не знімаю таблички, тому що їх треба на місто поставити. Їх воно вітер позбивав. І мені ліньки на поле їх ставити назад, тому що я вже ставив його третій, а то четвертий раз. Так, це Рімі, Рімі 2. Отак виглядає. Запилений. Це у нас Корсіка. Нагадаю, це все євролайтінгові гібриди. Під євролайтінг. Сам євролайтінг тут не вносився. Запилення відбулося. Йдемо далі. Деяких табличок нема, то буду казати по факту, що то таке. Бо повносило, вітер був сильний, повносило вітер. Так, це у нас Сицилія. Тут, бачите, табличку унесло. Запилений. Отак виглядає. Далі. 63-43. Тут, ну, будемо казати так, середина опилена. Отак виглядає гібрид. Далі. Нагадаю, сьогодні 17 серпня. 63-42. Ось такий сильно наклонені кошики, сильно побиті лускокрилими. Опилення відбулося. Незапилених гібридів дуже мало. У нас стояла пасіка збоку. І, в принципі, період цвіту основних гібридів наступний 26-49. Отак виглядає. Зайдемо всередину. Запилення відбулося. Не без того, що є десь відсотків 10, 15, а то й 20 поля, які є не запилені. То раніше зацвіло. Так, це у нас Кастилія. Отак попрацювали лускокрилі, є гнилі. Вона низькоросла, але кошик, ну, по-моєму, виповнений. Серединка опилена точно. Далі. Цей гібрид не буду казати, не знаю, де ділася табличка, бо тут ще дві таблички вкрали. Отак виглядає. У нас на цьому полі проблема з лускокрилами, ми з ними не боролися, поэтому, ну, в принципі, маємо із ними проблему. Наступний Астурія. Ось так виглядає. Дуже невисокорослий, опилений.
Далі, вон, бачите, табличка від вітра вже улетіла. Хоча кріпили її на саморізи і на... Це у нас НСХ 8001. Теж він досить високий. Кошик. Кошик. Ну, серединка поганенько, але опилена. Це на одному, на іншому опилена повністю. Опилений. Будемо рахувати, що опилений. Далі. Надоїм бідон масла. Костя. Дуже масивний. Тут уже я дзюбав трошки насіння. Ось такий. Дуже масивні кошики. Він дещо зійшов трошки рідше. То, ну, такий ось. Зайдемо в серединку, де він погустіше. Ось такий гібрид. Долбаємо. Ну, геть трішки не опилу. Ось такі звірюга така. Боротися з нею вже пізно, вона вже свою роботу зробила. Пізно і дорого. Опилення. Опилено. Йдемо далі. Це стрім. Достатньо старий гібрид, але він опилений. Інший також опилений. Запилений. Наступний із той же серії. Старий, але перевірений. Драгон. То, що букви ОР, я не знаю, що вони означають, але гібрид називається Драгон. Геть трішки. Даже, мабуть, відсотка немає, он всерединки там не опила. Тут запилений повністю. Йдемо далі. Гібриди дуже понагинались. Гібрид Салана. Цей мені зараз в пояс. Є он трошки його покусала лускокрилі, є гнилі. Цей мені в пояс, але ух, вредний. Каже, не хочу. З рук вилітає. Але опилений. Йдемо далі. Це у нас Соляріс. Отак виглядає. Заходимо в серединку. Що ми бачимо? Геть трішки, вон, не до запилу. Цей, по-моєму, запилений повністю.
Однією рукою знімати невдобно, я розумію, що запилення трошки по-іншому провіряється, але однією рукою трошки невдобно це робити. Латитуда. Поэтому показую тільки, як запилився центр. По умолчанню надіємося на те, що повністю все, що не стосується центра, все опилено за замовчуванням. Саме головне, щоб насінинки були приблизно одного розміру. Запилений. Це латитуда. Далі. Еліта. Еліта Select Саксон. Отак виглядає гібрид. Отакий от. І дивимося. Запилений. Запилений саксон. Йдемо далі. Це у нас берекет. У берекета по часті, ну, будемо дивитися. Дрібне, вон подовбали, ну, вроді запилене. Серединка то точно виконана. Отак виглядає. Так, це вже інший гібрид Альфа від тієї ж компанії Elita Select. Отак виглядає загалом гібрид. Видно, не видно. Дивимося. Виконаний. Також виконаний. Так, наступний. Далі пішли гібриди лінійка Лідеа. Отак виглядає гібрид. Це той, який я перший раз чув, цейлон. Він ще досить зелений, в нього багато пір'я, трошки дрібнуваті кошики, але вони виконані. Де-не-де. Ну там 4 зернинки не заповнені. Це цейлон. Далі. Той, що я хотів на нього подивитися, і подивимося на нього в бункері Армоніка. Йдемо всередину. Дуже масивне в неї листя. В неї, в нього. І маємо таку штуку. Трошки недозапил. Тут виконана. Далі. Виконана. Єсть. Запилена. Отак виглядає. Буду трішки збоку знімати, бо часу багато не маю. І сонце б'є в лобове. Так, саванна. Отак виглядає загалом. Отак. Так, з обратної сторони. Майже чисто, але хтось довбе насіння. Видать, птахи.
Тут запилення відбулося. Насіння одинакового розміру. Так виглядає. Далі. Це у нас Генезис. Я в минулому відео щось напутав, неправильно таблички виставив. І Генераліс у мене по факту табличка віднеслась до Генезіса. Зараз ми це з представником компанії виконали, на місто поставили. Тобто зараз показую вам правильно. На минулому відео було трішки розбіжність. Ну, вроді виконано. Запилення відбулося. Наступний останній компанії Лідеа — це Генераліс. От саме ці таблички ми поміняли містами, хоча все правильно вроді виставляли, запилення є. Також запил є. <clears throat> Багато дві таблички вкрали, дві таблички змінили своє розташування, багато попадало. Сингента Мічиган. Такі, ну, маленького трогати не будемо. Ну, є он трошки білуватого. Тут запилено. Запилено. Мабуть, на превеликий жаль, на це демо-поле ніхто не приїде в цьому році. Сурелі. Хоча дуже хотілося. Тому що демо-поле, будемо казати так, з усіми помилками є трошки білуватого. Тут опилено. Зі своїми помилками є що розказати людям, є від чого вберегти. Але Бакарді. Пам'ятайте його?